Травень. Запоріжжя продовжує приймати вимушених переселенців. У перші дні із блокадного Маріуполя вдалося евакуювати 156 людей. Вони 2 місяці перебували в укриттях Азовсталі.
Ближе к концу марта начались активные обстрелы непосредственно по комбинату. Конечно, бомбоубежище у нас очень сильно ходуном ходило. На улицу выходить было практически невозможно. Если раньше мы там хоть чуть-чуть на солнышко посматривали, было такое, что мы снег собирали, чтобы, ну, элементарно руки помыть.
За день до обласного центру доїхала ще одна евакуаційна колона. Це 344 врятованих – жінки, діти та люди похилого віку. Завдяки Маріупольському гуманітарному коридору евакуювали також людей із Мангуша, Бердянська, Токмака та Василівки.
Дякую командам Міжнародного комітету Червоного Хреста і Організації Об'єднаних Націй, які допомогли нам провести перший етап евакуаційної місії з Азовсталі. Вдалося врятувати більше 300 людей, жінок, дітей. Фактично ми вивели цивільних з Азовсталі.
Першим прихистком для переселенців у Запоріжжі стають спеціально створені хаби. Їх у місті три – Козак-Палац, Епіцентр та Метро. Тут українців годують, обігрівають, консультують та дають необхідні речі. Тим, хто цього потребує, знаходять житло.
Отримують первинну соціальну допомогу, реєструються щодня понад 2000 осіб і понад 3000 осіб отримують гуманітарну допомогу у вигляді наборів харчування, гігієни, за потреби одяг. Всі ті, хто приходить сюди, вони отримують психологічну допомогу за потреби, медичну допомогу.
Водночас до Запоріжжя продовжують прибувати гуманітарні вантажі. Ця допомога приїхала від німецьких партнерів з Магдебурга. Тут понад 5 тонн вантажу, зокрема ліки, засоби гігієни, речі та технічне обладнання.
Вона буде розподілена по нашим районам на ці територіальні інформаційні центри, тому що є об'єкти, де саме кожного дня перебувають ці вимушені переселенці, а є де зберігаємо це для того, щоб, ну, взагалі, якщо буде складніша ситуація, то ми розуміємо, що ми залишимось всі на цих територіях.
Тим часом наближається 9 травня. Та поки на тимчасово окупованих територіях рашисти та їхні поплічники влаштовують свято Побєдобєсія, президент США Джо Байден підписує довгоочікуваний закон про ленд-ліз для України.
Ось це зроблено.
Вже за тиждень, 14 травня, у Турині стартує пісенний конкурс Євробачення. Залишивши всіх опонентів позаду, гурт «Калуш Оркестра» з піснею «Стефанія» посідає перше місце. Зі сцени міжнародного конкурсу під час свого виступу наші виконавці проголошують надважливі для України слова.
Please help Ukraine, Mariupol! Help Azovstal right now!
І ось 16 травня розпочалась операція з порятунку гарнізону оборонців Маріуполя з Азовсталі. З території заводу евакуювали 53 тяжко поранених захисників та ще 211 військових.
86 днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
20 травня з тимчасово окупованого Енергодара лунає шокуюча звістка. Рашисти викрадають командира пожежного загону Віталія Трояна, а потім відкривають вогонь по мирних демонстрантах, які вимагають його звільнення. Окрім цього, беруть в полон ще й виконуючого обов'язки загону Павла Пилинського.
Хочу подякувати нашим людям, які не припиняють боротися з окупацією, особливо тим, хто зараз на території, яка тимчасово під контролем Росії, її армії, зокрема рятувальники в Енергодарі, які вийшли сьогодні на протест, заслуговують підтримки від усіх нас.
За 3 дні в Запоріжжі відбувається подія, яка засвідчує національний спротив українців. Спецгасіння марки «Руський воєнний корабль «Все». На той час з моменту краху Москви проходять символічні 40 днів. Тож протягом дня українці розкуповують весь тираж – 5 мільйонів екземплярів.
Ці марки були розіслані по всім відділенням нашого міста, а також області, в всіх обласних районних центрах, в районних центрах наших відділень. А також марка буде реалізовуватись на пересувних відділеннях. Також ми розіслали на пересувні відділення.
Наші журналісти не пропускають жодну подію регіону, зокрема і новини про український спротив загарбникам. Ці та інші актуальні теми обговорюють та діляться власним баченням у програмі «Добрий день, ми Запоріжжя».
Ну, вже так про мову заговорили, про слова, це все. І хотілося б також сказати, що український словник «Ми слово» назвав вираз, присвячений російському кораблю, словом 2022 року.
25 травня запоріжці прокидаються від звуків вибухів. Ворог запускає по місту 4 крилаті ракети. 3 з них влучають у торговий центр, промислове підприємство та приватний сектор. В останньому внаслідок прильоту постраждало 62 будинки. Уламками смертельно поранило жінку.
В 5:30 ранку вибух такої сили, що я працював, і що мене з крісла аж скинуло. Така хвиля була. Побила повністю всі вікна до п'ятого поверха. Двері винесло, з петель знесло.
Згодом, аби допомогти з відновленням житла, до Запоріжжя приїжджає представниця міжнародної організації ООН Кароліна Ліндхольм-Білінг. Вона привозить будматеріали для тих осель, які ще можна відновити.
У цій місцевості, де я зараз стою, УВКБ ООН надало рубероїд для постраждалих від обстрілу домівок. Цей матеріал використовується для того, щоб покрити дах, а також стіни, куди влучив снаряд. Це, так би мовити, тимчасова допомога перед тим, як люди почнуть готувати свої домівки перед зимовим періодом.
Станом на кінець травня все ще окупованими залишаються багато територій. Більшість Херсонської, Запорізької, Луганської, частина Донецької та Харківської областей, а також незаконно анексований Крим. Тетяна Пода, телеканал МТМ.
Ну що ж, вітаємо тих, хто приєднався до нас сьогодні саме в день, коли ми пригадуємо саме роковини початку широкомасштабного вторгнення, пригадуємо всі ті факти, всі ті місяці, які нас супроводжували саме цей рік. І зараз ми з вами переходимо саме до місяця, до травня. І чомусь взагалі з цим місяцем була, скажімо так, асоціація, що було багато вихідних, було багато зустрічей з родиною та друзями. А чим саме запам'ятався травень 2022-го, ми зараз і поспілкуємося з нашим гостем студії. Тож вітаю, Олексій Савицький, начальник управління по роботі з молоддю та сім'єю Запорізької міської ради. Вітаю тебе.
Доброго дня.
Не хочеться, знаєш, з цієї дати робити, щоб, знаєш, дати чомусь більше зі святом асоціюються, але є і роковини війни, яких можна так називати. Тому сьогодні я знаю, що ти опікувався і до сих пір продовжуєш саме тематикою людей-переселенців, працюєш в хабі. Давай пригадаємо, може, щось, які є флешбеки саме пов'язані з травнем. З цього почнемо, тому що ми подивилися саме дайджест, наш відділ новин теж пригадав, які були на той час акценти та актуальна тематика. Що ти можеш про травень пригадати?
Ну, по-перше, в травні, мабуть, поїхали люди з Азовсталі. Маріуполь почав їхати ще 15 березня. Маріупольці приїжджали, були величезні колони тоді, десь по 200-300 автівок за раз ми приймали, і це були такі страшні моменти, бо жодної вцілілої машини. Вони всі були посічені, люди тоді приїжджали такі важкі дуже, бо були і поранення, були і осколочні поранення, і тампонірування було прямо на місці. Там багато діти, так, не допомагали, на жаль, і ось так люди приїжджали, і ми вже тут їм, кому потрібна медична, звісно, допомога, психологічна допомога, гігієнічна допомога.
Навіть надписи «Діти», «Білі хрести» не допомагали.
А в травні запам'яталось те, що, мабуть, вперше такі також кадри війни були, приїхала така грузова автівочка, Відкрилась, і звідти вийшло десь 30 людей. Так, це з Василівського району люди виїжджали. І такі кадри були зворушливі, знаєте, виходять жінки, діти, які їхали у фурі, скажімо так, у причепі, тобто без якихось там умов, просто так, як є.
Ну, люди розуміли, що будь-який шанс виїхати з окупованої території вони використовували максимально. Стояли великі колони, люди намагались виїхати, ці колони періодично обстрілювались окупантами. Тому всі розуміли, що головне це було зберегти життя своїх близьких і самого себе, щоб виїхати саме з цих непідконтрольних владі України територій.
Да.
Скажи, будь ласка, от зараз буквально ось нещодавно ми заговорили про те, що треба передивлятися історію, все те, що пов'язано з травнем, з'являється інформація, щоб позбутися цих радянських дат святкування. Як ти до цього ставишся? Чи треба нам до цього теж поступово приходити, чи на часі такі рішення?
Я думаю, що потрібно, бо кожна людина повинна себе ідентифікувати. Давайте писати нову історію новими якимись святами. Я взагалі зміни були произведені у Дні молоді, він святкується 12 вересня, в цьому році повинні були святкувати, але було не на часі.
І молодь вже перейняла цю нову дату, нормально ставить.
Так, і нормально все ставиться, і я вважаю, якщо ми одразу все змінимо, це буде дуже такий величезний крок до нашої більшої ще незалежності, для того, щоб в головах людей вже були наші українські культурні цінності, які пов'язані з нашою новою історією.
Так, я теж пригадую, що насправді ми акцентували більше саме на 8 травня, наприклад, коли весь цивілізований світ пригадує жертви саме світової війни, коли всі шанують пам'ять загиблих і розуміють, що ця дата, по-перше всього, це трагедія людства, а не щось інше з іншими сенсами. До речі, може, пам'ятаєш, в травні ми ще більш розмірковували, мені здається, періодами, як такий був внутрішній мем 2-3 тижні.
2-3 тижні, так.
Ми всі не розуміли, що насправді ось ми будемо сидіти, як зараз в студії, що це буде вже рік від повномасштабного вторгнення.
Роковини, так.
І була надія, що ну, якщо не зараз навесні, то влітку може бути ось таке несподіване завершення військових дій, наша перемога, і ми всі жили тим, що ось-ось щось зміниться.
Ну, я хочу сказати, ми і зараз так живемо, бо кожна людина, кожен українець вірить, що дуже скоро наші захисники відвоюють тимчасово окуповані території і повернуться люди туди, де жили, і ми будемо відновлювати нашу країну. І ще в травні було Мабуть, дуже величезний скупчення журналістів, бо вперше повернули людей з Азовсталі. Було, мені здається, десь до 300 журналістів, бо кожен канал приїжджав там з великою знімальною групою.
Було багато іноземних журналістів, груп, так.
Да. І дуже було важко тоді їх розташувати. Ми прям вимушений був їх зібрати. Ну, там прям дуже некрасиві кадри, коли жінка виїхала, вона сидить з дитиною, плаче, а журналісти до них з камерою і питаються зняти це для...
Ну, психологічно важко для людини, може, і зараз саме інше.
Да, а людина не хоче не те, що спілкуватися, вона потребує тиші, і щоб вона відчула себе в безпеці.
Слухай, ну це ж як теж журналістська етика, і тут більше, мені здається, навіть питання не до професійних якостей людини, а більше до людяності і розуміння того, що відбувається, тому що ми самі в погоні якихось гарячих матеріалів, сенсацій, іноді ось ця межа, вона є дуже тонкою.
Да.
І це з одного боку. З іншого ми розуміємо, що ось ця публічність і про те, що ми говоримо про окупацію, про війну говоримо на весь світ, це теж нам допомагає. Тоді в питанні саме людей, які боронили Азовсталь, ось ця публічність допомагала саме їх звільняти, допомагала тому, щоб люди виїжджали, тому що вся світова спільнота і її увага була прикута саме до подій, що стосується саме Маріуполя.
Так. Ну, да, з усім згодний. І хочу сказати, що в тій ситуації дуже допомогли представники ООН, які приїхали туди. Згодом вони взяли на себе всю цю працю з пресою, ми її, ну там спеціальні служби її перевірили усіх, а потім вже вони скоординували так, щоб вони не заважали людям під час того, як вони будуть повертатися, що ми їм донесли, що ми спочатку там психологи, нагодуємо їх, надамо усю допомогу необхідну, бо люди виїжджали в важких станах тоді. Тоді, мабуть, в першу чергу була медична навіть допомога. А потім вони вже трохи оговтаються, і хто захоче, той поспілкується. Ми обов'язково людям скажемо, що в них є. І потім так і сталося. Багато людей розповіли свої історії, були такі важкі бабушки, які ще на візочках приїхали. Ну, бо тоді було і важко, але усіх розселяли, усіх зустрічали, усім надавали допомогу в медичних закладах, якщо потрібно було, розміщали усіх. Я ж кажу, тоді було важко, але справлялися, бо за травень місяць ми прийняли, здається, десь до 20 тисяч людей.
Тобто,
Міжнародна спільнота, які організації долучалися до допомоги? Зараз, якщо ми говоримо про міжнародну допомогу, це підтримка нашої економіки, підтримка наших військових, це те, що всі країни Європи, світу гуртуються і допомагають, хто чим може. Ось тоді, на той період, чи завітали там до вашого хабу якісь міжнародні організації, фонди?
так, багато було фондів, багато було, кожного дня по 4-5 фондів приїжджали. На жаль, не всі змогли надати нам допомогу, але такі як UNFPA, UNICEF, Save the Children, можу когось забути, бо багато було, Medical Association, багато таких,
Ну, я думаю, вони, як то, перепрошуємо, якщо когось забули,
да, і там уряди різних стран допомагали. Тоді, коли їхало щодня там від 4 до 6 тисяч людей щодня, то потрібно було їх і годувати, і надавати допомогу там, бо ну, звичайні зубні щітки, зубні пасти, вони розходилися, ну, коли 6 тисяч приїжджає.
ми розуміємо, що люди виїжджали взагалі з думками, що можна, ну, що не завжди була можливість хоч щось взяти з собою, коли ти виїжджав.
Що
Або якщо ти приїжджав з речами, на пунктах пропуску могли все, що завгодно в тебе забрати, ти виїжджав взагалі без нічого.
так.
Я знаю, багато фактів було, що людей просто навіть не залишали одяг і казали, йди пішки траси, і вони доходили саме до Запоріжжя в такому вигляді, в такому стані психологічному, тяжкому.
Ну, так, то, що психологічний стан, ну, у багатьох не було документів, бо їх житло розбомбило, і люди приїхали, просто ось людина стоїть в нього або в неї, нічого немає, і їй потрібні там щось таке базове, щоб одразу, ну, отримати допомогу, якісь гігієнічні набори, там, вибачаюсь, шкарпетки і все таке.
Ну, я щось пригадав, в мене товариш активно допомагав, виїжджав ближче до лінії перетину, коли багато виїжджало саме з окупованих територій. Він, ну, як мога, можливо, під'їжджав на транспорті і чекав, коли підходили люди. І казав, що було дуже багато жахливих історій, щоб розуміли глядачі. Перепрошую, може, що за трошки емоційну окрас саме цієї доповіді, але каже, що були факти, коли чоловіків навмисно окупанти передягали в жіночий ну, по-перше, вони були знущання, потім вони переодягали їх в жіночий одяг і пішки люди саме емоційно пригнічені йшли саме до території, яка була підконтрольна саме владі України. Ось, ну тобто було дуже багато жахів. І ми розуміємо, що люди дійсно приїхали без нічого, в тяжкому психологічному стану. Хотів тебе запитати, ще одна історія. Це теж від моїх родичів. В їхньому закладі вони приймали саме людей похилого віку, допомагали. Потім ці люди виїхали там до іншого міста України. Але вони за цей час, коли були, багато спілкувались один з одним, як то кажуть, стали, якщо не друзями, то товаришують. І вони до сих пір підтримують зв'язок, один одному телефонують. Ці люди похилого віку, які тут Отримали прихисток. Дзвонять, питають, як ви, що у вас. Ось хотів запитати, чи є в тебе люди, які з тих часів, з якими ти продовжуєш спілкуватися, які, як то кажуть, ну, все одно, не те, що вони там цінують, що їм допомогли, ну просто якісь такі відносини напівдружні сталися.
Ну, було таке деякий час, ось там десь місяць там писали, що дякуємо, ми вже там, дякуємо, ми вже там, дякую, все, ми доїхали, все. Ну і вже розуміли, що людина вже за кордоном, там була одна родина, яка, ну, ми допомогли, муж військовий, був в полоні, на той час в них не було ніяких коштів, ми їх тут прийняли, відвезли до шелтеру, в шелтері розмістили, надали допомогу, все, що необхідно, дітям речі знайшли, все. Ну, тобто, кожна окрема історія – це окремі потреби. І ось все, що потрібно, знайшли, відправили. Спочатку вона там на Західну Україну приїхала, і далі її прийняла родина з Германії, здається. І вони сказали, що все в них добре, все в них, вони дуже раді, чекають свого чоловіка. Все, ось такі от, ось, ну, там бабуся, яка тут за сина, бо він був в лікарні, передала якомусь Сергію 5 тисяч гривень, і ось я повинен був знайти Сергія.
Щоб саме дехто Сергій спробує його знайти, так?
Да, в нього автівка, він вивозить людей, добре. Потім якось це спрацювало, я усім волонтерам, які на той час також приїжджали, розповів історію, і ці гроші повернули бабусі. Да, бабуся сказала, що так, син все вже
Влаштувався, все нормально.
влаштувався, все нормально, а гроші повернули. Ну, ось така історія була ще.
Таке, може, трохи стандартне питання, але мені здається, що треба час від часу зупинятися, робити якісь висновки. Як ти думаєш, ось цей рік, який пройшов, які, по-перше, ми як суспільство повинні зробити, які висновки, що це був за рік, і ось особисто для себе цей рік за скільки вийшов? Знаєш, як кажуть, ой, цей рік за два.
Мабуть, рік за 5. Багато було таких, знаєте, викликів, які, ну, прям потрібно було. Ну, люди приїжджали з агресією, вони не завжди адекватно сприймали, що їм хочуть допомогти, бо вони ще були замкнуті. І були такі люди, які і питались лізти в драку, потім перепрошували. Але, ну, такі на емоціях приїжджали, і якщо вони бачили, що щось там його не влаштовує, що там ось я з дівчинкою, мене потрібно пропустити, все, всі повинні відійти, я зараз хочу перший тут, а всі, і всі повинні почекати, ти відводиш, розумієте, всі в черзі. Ну, багато людей приїжджало, було. Найбільший приїзд був 51 автобус на дві локації. Тоді працювало ще дві локації – метро і епіцентр. І ось епіцентр була така основна локація і допоміжна метро. І тоді було важчезно, ось коли приїхало, і були черги, було 12 автобусів наших муніципальних, які вивозили, постійно працювали. І, знаєте, впоралися таким чином, що домовились з тими водіями. А водії також, ну, робили велику роботу. Вони їхали туди, вони розповідали історії, як їх орки там психологічний тиск чинили, пригнічували, да, ми будемо вам стріляти, коли ви поїдете там.
Пригнічували, так?
Сиділи 3-5 діб, чекали, поки зберуться автобуси людей, і потім їхали. Було таке, що автобус не доїхав, почались обстріли, ЗСУ зупинило його десь у лісосмузі. І ми їх чекали о 5 ранку, до 5 дочекали, нам сказали, що все, ЗСУ не пускає далі їх. І, да, і так, ми о 5 поїхали додому, і в 7 ми вже їх зустрічали ранку, тобто вже в 7 ранку вони приїхали, такі також були страшні кадри, відчиняються двері, і люди випадають, бо вони спали, ну, у полі до якоїсь ранку вони не спали взагалі, бо
Ну, тому що обстріли були з боку окупанту, так? Ну, поки не зморило, да?
поки, да, і автобуси були забиті, тобто там не було можливості сісти і комфортно їхати. Там, ну, в автобусі було там 90 людей.
Ну, хто вліз, то і... Ну да, мова йде ж не про комфорт в таких ситуаціях, а про щоб головне зберегти життя, як то кажуть, себе близьких.
Да. Ну, і автобуси доїхали, і вже там їх заправляли, бо у кожного там залишилось пального дуже-дуже мало. Ну, і тоді ми, коли приїхала така велика кількість автобусів, ми домовилися з водіями, і не дивлячись на те, що вони там по три, тоді шлях був довгий, було до 33, здається, пунктів пропуску в різний час. Найбільше було 33 пункти пропуску, поки ти проїдеш їх всі, тобто це не день, а частіше 2 або 3. І ось люди, ось в такому стані були люди з Херсону, які 2 тижні добиралися. Вони 2 тижні жили в мікроавтобусі. Ну, це також, ну, вони приїхали, коли їх розмістили, вони були в захваті. Ну, багато від людей чули слів благодарності тих людей, які працювали, це і служба у справах дітей, це і соціальний захист, це і департамент освіти, і департамент культури, департамент спорту, сім'ї та молоді.
лікарі, тобто психологи, різні організації, такі, які допомагали людям виїжджати за кордон безкоштовно автобусами, там, Артак, вони займаються досі цією практикою. Там.
Ну, всі змінили повністю свій профіль роботи, тому що головна мета була допомогти людям, допомогти військовим.
Посмішка, так. Так, да.
Зовсім в іншому форматі почали працювати всі міські заклади. Ми розуміємо, що десь хаб, десь прихисток, десь укриття, десь там допомога їжею, десь одягом, десь якимись фахівцями. І тому саме так і налагоджувалася ця робота, тому що що нам треба точно не втрачати, це єдність саме суспільства. Ось нещодавно на днях було саме свято єдності, треба про це не забувати і гуртуватись не тільки у випадку, коли якісь негаразди до нас приходять, а й в інших теж. Як ти до компліментів відносишся?
Дуже.
Так, ну я один, якщо ти не проти, тобі скажу. Мені подобається, що ти в соціальних мережах, саме в Фейсбуці, більше робиш публікації, навіть не присвячені своїй безпосередній роботі. Ну, є деякі люди, які тільки про роботу, наприклад, постять. А навіть більше матеріалів в тебе виходить пов'язаних більше особисто з тобою, а навіть скажу так, з твоєю родиною. І навіть я пам'ятаю, ти колись спробував, запускав окремий телеграм-канал. Основна ідея була якого це ти як батько та твоя донька. І я розумію, що саме в сенс в родину ти вкладаєш свій особистий. Тому вже наприкінці нашої розмови, скажи, будь ласка, саме що б ти хотів сказати тим родинам, і в тебе, і в мене, мабуть, таких багато прикладів українських запорізьких родин, коли батько залишився тут, а родина поїхала, і вони цей рік не бачилися, можуть спілкуватися один з одному тільки завдяки, наприклад, якомусь месенджеру та відеозв'язку. Що б ти від себе сказав таким родинам, якихось слів підтримки, може, чи розуміння?
Ой, знаєте, почну так здалеку. Спілкувався з психологом, і ось буде 10 років у нас ще психологічної травми. Через 10 років буде плато, і тільки потім буде трохи краще. Ну, психологічно. Бо війна залишає за собою дуже такий вагомий слід в наших душах. Тому хочу сказати, що дуже важливо зараз приділити увагу своїм дітям, бо вони найвразливіші в цей час. Тому хочу, щоб...
І за їхнє майбутнє зараз борються наші військові.
Так, так. І їм будувати нашу державу. Ми будемо виводити з руїни, а вони вже будуть будувати. Тому потрібно зараз зробити наступні покоління такими, які би хотіли розвивати нашу державу, власним прикладом дітям демонструвати, що це можливо.
Казати дітям, як ви їх кохаєте, не приділяти їм увагу. Ну, щоб, якщо кожна людина замислиться над тим, щоб виховувати свою дитину в дусі сімейному, патріотичному, в такому, щоб була злагода, то я вважаю, що наша країна буде цвісти і процвітати.
Це дуже добрі і щирі слова. Хочу побажати, щоб в тебе, дивлячись на роботу, теж був час проводити зі своєю родиною, тому що це, мені здається, що найкраще, що може бути в кожній людини, якщо є можливість бачити своїх рідних. Чого хочу вам побажати. Давайте триматися разом. Сьогодні присвячимо увесь наш ефір, пригадуємо цей рік, який проживали і проживаємо всі, тут гуртуючись саме в українському місті Запоріжжі. Тож далі залишайтеся з нами, ми будемо пригадувати наступний місяць.